Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є. З вами Ганна, сучасна українська відьма і тарологиня, і хочу передати вам послання через оцю книгу «Степовий Бог». От таке, кому прийде, тому прийде, потокове послання. Книга дуже містична і, відповідно, послання буде теж містичним досить. І відкриваємо рандомно і зачитую вам. Та жодної користі з того не було. Ми не в казці, а це не магія. Я розумів, що вплив Віктора Остаповича має обмеження і конкретне пояснення, а ця фігура з порцеляновою головою – ні. Вона не може існувати в одному світі з нами, так само, як тривимірний об'єкт не вписується до двовимірного малюнку. І вихід лише один – прокинутися. Так, тут мені хочеться, чесно кажучи, доповнити на картах, бо я не зовсім розумію, тут йдеться про якусь вашу ілюзію чи про щось, що навпаки ви намагаєтесь раціоналізувати, пояснити чимось, не знаю, пояснити логічно, да? А воно не є логічним. От давайте так у карт і уточнимо. Тут йдеться про ілюзію чи навпаки про якусь містику, в яку ви не хочете вірити, а намагаєтесь раціоналізувати чомусь. Квіти. От, ага, тут навпаки, дивіться, є щось, чому ви надаєте перебільшене, як? Перевищене значення. Наприклад, ви бачите щось містичне, щось особливе в якомусь зв'язку там з певною людиною, і думаєте, я не знаю, ми тут половинки, близнюкові пламена, споріднені душі. А все набагато простіше, і ця людина у вашому житті не має відігравати якусь там супер містичну, особливу роль. Або вам засіла в голові якась прикмета, особлива для вас, ви щось розцінили як знак, як прикмету, от, таку от особливу, а за цим нічого не стоїть. Тут навпаки таке вам послання, <clears throat> що іноді дощ іде тільки тому, що іде дощ. Іноді дощ іде просто тому, що йде дощ, і все. Бо квіти у нас показують зазвичай щось таке не суперсерйозне, щось скоро минуще, і вам кажуть навпаки не містикувати надмірно, не перебільшувати і все ж таки не виключати своє раціо, не виключати логіку і аналізувати тверезо все, що навколо вас відбувається. Бо все, що відбувається в рамках проявленої такої от реальної реальності, реальних подій, реальних вчинків, реальних людей, все ж таки треба плюс до всього оцінювати реально і дивитись на вчинки, на якісь конкретні обставини, на конкретні факти і керуватись тільки ними. Щось ви тут занадто прям романтизуєте. Мені тут іде така навіть романтизація, якась надмірна, об яку, до речі, ви ризикуєте обпіктися. Думаю, для більшості тут буде все ж про романтичні відносини, про щось особисте. Ризикуєте поранитись тут, буквально, як нам підказує дно колоди на оракулі. Отака от історія. Буде цікаво почитати ваш зворотний зв'язок. Обов'язково ставте вподобайку для енергообміну. А в мене на тому все.